На яку норму закону ви спиралися, коли повідомили про те, що мені потрібно якийсь дозвіл на відеозйомку?
Вмикаємо звукозапис.
Немає такої норми закону. Дякую. 8 листопада 2022 року я, як відповідач, був присутній на судовому засіданні під головуванням судді Іллічівського міського суду Одеської області Петрюченко Мирослави Іванівни та зафіксував нехтування нормами законів і Конституції з її боку. Спочатку, до відкриття судового засідання, суддя Петрюченко почала вимагати припинити відеозйомку, мотивуючи це тим, що це питання треба якось вирішити. Але на моє запитання, яка норма закону зобов'язує це робити, суддя промовчала.
Ми не почали судове засідання.
Вимагаю.
Почекайте, ми включимо запис.
Я задаю до судового засідання.
Ми
Ви до мене звернулись до судового засідання. Я до судового засідання хочу з'ясувати, на яку норму закону ви спиралися, коли повідомили про те, що мені потрібно якийсь дозвіл на відеозйомку.
вмикаємо звукозапис.
Немає такої норми закону. Дякую. Нагадаю судді Петрюченко, що відповідно до статті 19 Конституції України ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А у нормі, яка прописана в абзаці 1 частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, чітко вказано, що особи, які присутні у відкритому судовому засіданні, взагалі можуть проводити відеозапис без отримання окремого дозволу суду. Далі, вже під час судового засідання суддя Петрюченко пішла глибше та почала вимагати повідомити причину, по якої я здійснюю запис судового засідання.
Для чого це, для що, яким чином, що це ви, ну, які, для чого здійснюєте це?
Я не повинен пояснити це. Хочу нагадати судді Петрюченко, що жодна норма закону не зобов'язана повідомляти мету відеозйомки у відкритому судовому засіданні. Продовжуючи своє нехтування нормами законів і Конституції, суддя Петрюченко почала розмірковувати, з яких причин, на її думку, я проводжу відеозйомку.
Ну, це як тиск на суд, чи що, чи ви не впевнені в своїй позиції, чи це для власного якогось використання, для архіву свого.
Це ваша оціночна, я не хочу, я не бажаю об'ясняти, для чого я це здійснюю. Я знаходжусь у відкритому судовому процесі, мене це дозволяє закон, я це роблю.
Так, зрозуміло.
Я нагадав судді, що мені це дозволяє закон. Суддя Петрюченко нібито зрозуміла, але чомусь вирішила обговорити на наступному засіданні з іншою стороною можливість проведення мною подальшої відеозйомки судових засідань.
Враховуючи те, що наразі відсутня інша сторона, ми маємо у неї у подальшому спитати позицію висловлення.
Після цього я зрозумів, що гординя у суді вище, ніж закон і Конституція, та повідомив про те, що подаватиму їй відвід.
У зв'язку з поведінкою судді у мене виникло ще одне клопотання про відвід судді та секретаря з судового засідання, яке я виклав в письмовому вигляді пізніше зі своїм адвокатом.
Так.
Тому прошу відкласти це підготовче судове засідання і розпочати його після розгляду мого клопотання про відвід судді.
Ну, зрозуміло.
Суддя, яка відповідно до статті 19 Конституції України зобов'язана діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачених Конституцією та законами України, але при цьому з зневагою ставиться до тих самих законів та Конституції, особисто в мене не викликає довіри.
Оголошується технічна перерва. Викладайте заяву свою, чи ви самостійно не можете?
Я самостійно не можу, мені нужен адвокат.
Не можете.
Далі буде. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.